Відтепер під одним дахом розташувалися клінічна, біохімічна, бактеріологічна та імуноферментна лабораторії, оснащені за останнім словом техніки. Раніше такі важливі медичні установи були розкидані по цілому місту, а застаріле обладнання не завжди дозволяло зробити швидко та якісно необхідні аналізи, що є надзвичайно важливим у встановленні правильного діагнозу і профілактиці захворювань.
Якщо медики озброєні знаннями, навичками, обладнанням, вони можуть допомогти і порадити людині, що зробити, щоб запобігти серйозній недузі, що зробити, якщо недуга вже почала їсти тіло і псувати душу.
Міністр запевнила, що охорона здоров'я в Україні має пріоритет у діяльності президента України та уряду. Після урочистої частини та традиційного перерізання стрічки гості оглянули приміщення лабораторії. Раїса Богатирьова побаченим залишилася задоволена, високо оцінивши працю керівника області та команди очільника Івано-Франківщини.
Ви маєте можливість переконуватись, що все, що та влада, яку ви дуже не любите деколи, дотримує своє слово і крок за кроком виконує свої обіцянки.
На реконструкцію приміщення лабораторії витрачено майже п'ять мільйонів гривень, левова частка яких була виділена з державного бюджету України. Чимало витрачено і на обладнання лабораторії, але для повного оснащення необхідним обладнанням не вистачає ще порядка одного мільйона гривень, які, як сподіваються медичні працівники Коломийщини, і виділять з державного бюджету.